Роки три здаю аналізи щороку. Прочитав в інтернеті, що така акція безкоштовна. Я тиждень тому здавав за свої гроші, але зараз прийшов здати, ну, для перевірки і піду до лікаря, покажу йому обидва результати. Ну, всі чоловіки, наскільки я розумію, повинні у, у віці стежити за своїм здоров'ям.
Олександр прийшов у Рівненський обласний протипухлинний центр здати аналіз крові на простат специфічний антиген. Цей тест допомагає виявити рак передміхурової залози на початкових стадіях.
Рак передміхурової залози на сьогоднішній день займає друге місце по кількості злоякісних пухлин серед чоловіків. І якщо тенденція не зміниться, то в найближчі роки, ну, по розрахункам спеціалістів, до дві тисячі сорокового року вийде на перше місце у світі. Тому дуже важливо і дуже актуально наголошувати на вчасне обстеження, на профілактичні обстеження чоловіків.
Це захворювання часто розвивається безсимптомно, тому чоловікам після п'ятдесяти років лікарі рекомендують обстежуватися щороку. А якщо у родині були подібні випадки, починати контроль уже з сорока.
При першій, другій стадії виживаність десять років, ну, після лікування, звісно, якщо ми говоримо, становить по різних даних від вісімдесяти навіть до ста відсотків, то при третій, четвертій стадії десять років доживають тільки тридцять відсотків чоловіків.
Листопад є місяцем обізнаності про рак передміхурової залози та інших онкохвороб чоловічої сечостатевої системи.
Ми тільки що завершили е, рожевий жовтень, який був присвячений е, покращенню обізнаності, обізнаності наших жінок е, з проблемою раку молочної залози. На сьогоднішній день у всьому світі є е, так званий вусатий листопад, який присвячений покращенню обізнаності чоловіків з приводу раку простати.
З десятого до двадцять першого листопада в Рівненському обласному протипухлинному центрі чоловіки можуть без направлення пройти безкоштовні скринінгові дослідження на рак простати.
Для того, щоб це відбувалося організовано, ми просимо звертатися до нашого кол-центру за відомими телефонами, які анонсовані на нашому сайті офіційному. Вони, пацієнти телефонують, записуються, і ми надаємо цю послугу. Тим пацієнтам, в яких буде виявлено підвищення простат-специфічного антигену, ми продовжуємо далі з ними роботу. Це консультація уролога, ну і відповідно діагностика для того, щоб ну, або виявити, або заперечити дане захворювання.
Забір аналізів проводитимуть щодня з десятої до тринадцятої години на голодний шлунок. Додамо, що станом на перше листопада в Рівненській області на обліку в лікарів знаходиться майже півтори тисячі пацієнтів з раком передміхурової залози. А з початку цього року вперше почули цей діагноз сто двадцять дев'ять чоловіків. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.